Привіт! Готовий перевірити, наскільки логічно працює твій мозок? Сьогодні у нас 5 неймовірно цікавих загадок для дорослих, де доведеться не просто думати, а мислити нестандартно. Увага! Після кожної загадки буде таймер на 10 секунд. Якщо не встигаєш подумати, постав відео на паузу, якщо не хочеш наперед знати правильну відповідь. У кімнаті три лампи, а перед дверима три вимикачі. Ви можете вмикати або вимикати їх скільки завгодно, але зайти в кімнату можна тільки один раз. Як визначити, який вимикач до якої лампи відноситься? Правильна відповідь. Увімкніть перший на 5 хвилин, а потім вимкніть. Увімкніть другий. Заходьте до кімнати. Лампа, що світиться, це другий вимикач. Лампа, що тепла, але не світиться, це перший вимикач. Холодна і не світиться – це третій. На дроті сидять 10 пташок. Ви стріляєте в одну. Скільки пташок залишиться? Відповідь – 0. Решта розлетиться. Тут і гумор, і трішки реалістичної логіки. Літачок і вітер. Міні-літачок летить на північ 10 хвилин. Вітер дме на південь. То куди ж полетить літачок? Правильна відповідь – туди, куди ви його спрямували. Бо вітер впливає на швидкість, але не на напрямок. Гаманець додає 5 гривень щоразу, коли ви його відкриваєте. Скільки разів треба відкрити гаманець, щоб отримати 1 мільйон гривень?
Відповідь дуже легко визначити. 1 мільйон ділимо на 5 дорівнює 200 тисяч разів. Проста математика. Є 100 монет. Серед них 10 порожні всередині. Як дізнатися, які справжні? Відповідь. Послухай звук або відчуй вагу. Тому що порожні монети будуть відрізнятися за звуком і будуть легші за справжні монети. Ну що ж, скільки загадок ти розгадав без підсказок? Пиши свою кількість у коментарях. Якщо тобі сподобалося, став лайк і підпишись на Фактоленд. Буду робити такі завдання частіше.